Вітаю, друзі! З вами Танковий Митець, і це найкращі бої. Наша нова, але з претензією на постійну рубрика, в якій розбираємо цікаві за моїми відчуттями бої, зіграні мною на різній техніці, на різних мапах. При цьому я коментую власні тактичні дії на полі бою, ну а також розбираю власні помилки. І вже потім разом ми обговорюємо, як можливо було вчинити краще, щоб поліпшити показники бойової ефективності. Отже, цей бій, який я хочу вам сьогодні показати, буде проходити на мапі Кордон імперії. Граю я тут на преміумну середньому танку США восьмого рівня AMBT. Танчик, який, ну, відверто скажу, коли він з'явився, не особливо мені сподобався, але з часом, от останнім періодом особливо, мені дуже комфортно на ньому відігравати, тому я з задоволенням викатую його в рандом. Так було і в цьому бою. Я вирішив покататися в своє задоволення на AMBT. Танк має механізм заряджання на три снаряди, тому треба розумно його використовувати, щоб не втрачати Д П М. От таким чином, піджався сюди на центр, давши в проджето, я все-таки вирішаю її добити тут. Тому просто впорюю вже в неї через тичку, розуміючи, що це, мабуть, найбільш небезпечний ворог для мене в цьому бою, оскільки бой, бій цей проходить для мене в топі списку. Граю я тут проти техніки восьмого, сьомого та шостих рівнів. Тому треба було цю небезпечну вісімку мені добирати. Бачимо, що в нас доволі такий цікавий роз'їзд. Зі мною тут воює наш важкий танк восьмого рівня із третій, і ми з ним разом тут намагаємося це. Підсвічую штури Реміля, на жаль, не пробиваю, він же мені кидає відповідь на чотириста п'ятдесят сім. Я йому даю два, даю два, в цей час по мені починає працювати ворожа Л Т, барабанна, тому я так відкочуюсь, отримую одну тичку.
І йду на перезарядку. Перезарядку хочу дозарядити всі три снаряди, що були в мене в цьому механізмі дозаряджання. Бачимо, Штурер Еміль, по-моєму, за світу союзники добрали, і рахунок наразі рівний п'ять п'ять, але в нас от фланг, який праворуч від мене, по суті, втрачений. У нас там нікого нема, тому противники можуть уже спокійно під'їжджати до нашої бази. Тут намагаюсь підловити мого кривдника, цього ел те. На жаль, встигаю йому дати тільки один постріл, він відсвічується, тому і я підсвічуюсь, тому я, ховаючись за цим <clears throat> камінням, як його назвати, це така невеличка гора, пагорб. Таким чином намагаюсь тут е, супортити своїх союзників. Після зустрічі зі Штурером Емілем, на жаль, у мене вже немає очок міцності багато, щоб їхати кудись вперед. Я вдало забираю Т сорок три. І тут виставляється ем ка пе зет шістдесят вісім пе, і я просто, ну, подумав, за-, дозаряджу третій, але в цей час він виїжджає в сейф, але потім підставляється. Між нами подвійні кущі, е, тому я можу стріляти в нього не світившись. Даю йому одну, на жаль, другу не влучаю. Ну і чекаємо, чекаємо, коли, коли він має ще підсвітитися там. Тим часом бачимо, що ми втрачаємо союзників, рахунок сім вісім не на нашу користь. Я ж продовжую тут от якраз ІС третій, який ганяє просто по цій частині мапи, підсвічуючи тих всіх. До речі, цей ІС три просто якраз відіграє важливу е, роль в результатах цього бою. Бачу знову ем ка пе зет шістдесят вісім, він просто виїжджає із-за цих подвійних кущів, які між нами, підсвічуються, і на закатці назад він якраз стає, так що знову утворюються ці подвійні кущі, тому я стріляю на нього без, без підсвіту. Він вже хотів забрати Іса третього, але в той же час я сам його добрав. Ну і, на жаль, знову пустий і втрачаю час на те, щоб дозаряджатися, дозаряджатися. Тим часом бачимо, що ми потихеньку відвоюємо втрачені позиції, і хоча, хоча рахунок і не на нашу користь, і по ХП бачимо, трошки ми програємо, але позиції у нас більш вигідніші саме на цьому напрямку. Намагаюсь, намагаюсь добити цього дирокола, на жаль, тільки одним з двох пострілів влучаю. Знов я пустий, знову довге перезаряджання. Він заїжджає в сейф.
Бачимо, ворожа арта кидає по нашому невгамовному просто ІСу третьому. Ну і тут я вирішую, що все-таки треба цю ЛТшку добирати. Добирати не можна її залишати тут. Не розумію, куди вона поїхала, але вона от робить такі обманливі маневри, але від мене вона не тікає, не тікає, я її забираю. Ну і ми бачимо, який показник уже шкоди у мене, так би мовити, в копілці, в копілці цього бою. Сейвлюсь, не знаю, де Су сто, хоч це П Т і шостого рівня, але, в принципі, якщо вона має топову гармату, то, в принципі, вона може мене і добрати, відправити мене в ангар, тому обережно тут прочекуємо. Її немає, бачу, що наш ІС третій давить. Давайте трішки прискоримося, їдемо ближче до їхньої бази, мабуть, Су сто все-таки втекла десь подалі. Отже, я тут, користуючись підтримкою союзників, союзники підсвічують, я тут добираю арту, яка намагалась втекти. Бачимо, що світиться ще друга. Я, на жаль, не встигаю, не встигаю її добрати. Мої союзники були спритніші, і я от все ж таки не знаю, чи бо може стояти там за рогом Су сто, і зустріч моя з нею може бути для мене фатальною останньою. Тому тут обережненько через ці рельєфи так підтискаємося. Бачимо, хоч рахунок дванадцять одинадцять на даний час, але все-таки не вирішено питання переможця, тому що в принципі, в принципі, по ХП, ну, приблизно рівно, але, але ми тут всі шотні, ну, я із третій шотні, і Су сто може нас добрати. Я бачу, що він показується, я бачу, що він грає не на топовій гарматі, тому в мене, в принципі, при сприятливій нагоді є можливість пережити його постріл. Тому тут намагаюсь обережно, не спішу нікуди, бачу, там союзники роздомажують Удиса. Я вирішую добрати спочатку цього Удиса. Виходить, є, є шостий фраг, є шостий фраг. Ну і Су сто тут ми один одного підсвічуємо, він вирішує просто в мене в'їхати. Е, на щастя, не проходить в нього шкода, я його забираю. І в цей час уже чотирнадцять одинадцять, і союзники мої добирають, добирають останнього, останнього противника.
Ще із третій, якраз про якого я говорив, я приймаю його запрошення у взвод, і таким чином ми отримуємо групові нагороди, як вирішальний внесок, брати по зброї. Ну і бачимо мої особисті досягнення, це основний калібр, воїн, сім фрагів зроблено, ступінь майстра отримано. Отакий цікавий, як на мене, бій в топі, хоч він і в топі, але от він показує силу AMBT саме в топі, і не дивлячись, що на доволі низький Д П М цього танка можна настрілювати непогані показники як по шкоді, так і по фрагам. Тому особисто мені цей танчик і подобається. А якщо ж вам сподобався цей бій, то напишіть в коментарях, як вам AMBT, як вам конкретно цей бій. І якщо ж подобається мій контент, підписуйтесь, буду вдячним за ваші відгуки та вподобайки. На цьому ж це відео завершується. Нагадую, з вами ж був Танковий Митець. Бережіть себе і обов'язково почуємось.